Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас 26 жовтня, 25 рік. Прийшов я зрізати пару грон винограда. Це гібридна форма Карнавал, це селекція Павловська Євгенія. Ну і вирішив достати телефон і трішки побалакаємо. Тобто ролик буде не про рекламу даної гібридної форми. Я не кажу, що ви там повинні брати, заводити в себе, а просто трішки мислів вслух. Зараз ви поймете, про що я. Ви вже замітили, що я декілька років взагалі не показую врожай даної гібридної форми, але ж форма, повірте мені, кожен рік вражає своєю врожайністю. О, це, до речі, прививка в мене на Фрумос Албе зроблена. І це ви зараз бачите тільки одна прививочка. Да? Тут була втора прививочка, вона, ну, як вторий рукавчик прививочки, тобто тут лози вже пусті. І зверніть увагу, що на кожному пагоні по дві грони. По дві грони. Але виноград, <laughs> він був, як і той, хто слідкує за моїм каналом, тобто возвратні заморозки теж прививку цю пошкодили. І вона була теж вимерзла, але ж восстановилася ще й по дві грони на кожному пагоні повидавала. Прекрасно врожай. Ну, термін трішки здвинувся. Ще я хочу сказати так, що оце прививка зроблена на Фрумос Албе, це такий молдавський сорт. І в мене корневласний є. Ну, карнавалу, то іменно як подвой Фрумос Албе він затягує на два, а то навіть більше тижнів термін дозрівання. Ну, це непогано. Тобто спочатку дозріває в мене корневласний кустик, а потім вже і коли той закінчується, і це лишається. І так, друзі, що я хотів сказати? От я спеціально так то ту гронку показую вам, то ту гронку показую. До речі, на форму, тобто він в корневласному варіанті отакий. Ось як оця грона, один к одному, тільки там грони трошки щось побільші. Ну, може, що це вимерз він та заміщаючих бруньок. О, ну, гронки не такі великі, але ж вони все одно гарні, я вважаю, і гарну ягоду. Да? О. А от на прививки він отакий при дозріванні. Коли вже в перевисівшому стані, він вже набирає отакий. В даному варіанті він вже перевисів, друзі. О, но ви бачите тут тріснуту ягоду? Хоч одну. Що це таке? Оце тріснута? Вроді я так дивлюся. Та ні, це не тріснута, це просто такий темненький кінчик. Да? Спеціально я крутю, крутю вам ось, показую носики, обично там носики, кажуть, люди тріщать. Та ні одної ягодки немає тріснутої. І так, з року в рік я вирощую цей карнавал. Ну, тріску нема взагалі в мене. Хоча б, коли я знімав ролики, то люди в коментарях пишуть, і в людей він тріщить в хлам.
По цій же причині я перестав його показувати. От що я хочу сказати. От дивіться, є такі форми, я роблю вивод, що є такі форми, що в них тріск сортовий, да, тобто вони тріщать в будь-яких умовах. Да, ну, який виноград? Ну, наприклад, Оскар, да, візьмемо. Ілі візьмемо ж форма Гусєва така була, бананові ножки, колись вийшла така прекрасна форма, така ексклюзивна ягода, гарна. Але ж вона тріщала ще в зеленому стані. Я пам'ятаю, тільки зробив прививку, вона нова, і вона так тяжко доставалася, та прививка. Да, а потім Діма показав, що вона ще в зеленому стані ще потріщала, я її зрізав, навіть не дочекавшися першого врожаю. О. Це вважається такий хлам. А є форми, що тріщать, ну, в одних умовах вони тріщать, в других умовах вони тріщать. От, до речі, ось о, карнавал от мене не тріщить, друзі. Я не захищаю якби, цю гібридну форму. Просто я вам, ну, факт є факт, я вам показую. Не одної ягодки, от я підійшов і знімаю. Повірте мені, не одної ягодки я не вирізав, не підчищав. О. Ну, тріску немає, і так з року в рік. Мене, до речі, не тріщить і дубовський рожевий, там, бравісімо, там болгарський сорт був Велика, він не тріщить. Але ж в коментарях і люди там телефонують і говорять, що він в них тріщить. О. Які я виводи роблю? Що, ну, напевно, що от ґрунта ще багато що залежить. Да, є там такий нюанс, що людина пропустила там оїдіум по ягоді, він теж може тріщати, але ж такі телефонували люди, ну такі професійні, скажімо, виноградарі, які тобто і схема обробіток така вірна, тобто і препарати такі надійні, але ж них тріщить. Це на Київщині, там з Київщини, з Житомирщини люди дзвонили, з Полтавщини, до речі. О, і там тріск, наприклад, на Дубовському рожевому, на цьому ж карнавалі, на тому ж Бравісіму присутній. В моїх умовах ні. Тобто, ну, о, що карнавал, що там Дубовський рожевий, що той же ж кишмиш Бравісімо, да, я не показую, тому що в багатьох він тріщить, але ж вони в мене ростуть і, ну, в принципі, я насолоджуюсь тим врожаєм. Яка в мене земля, друзі? Ну, обичний плодородний ґрунт, там 25 сантиметрів, а потім іде глина. Така жовта глина. Да, тобто я б не сказав би, що якийсь тут ґрунт. Я не знаю, то лі від води, може полівної, то лі від ґрунта. Ну, факт є факт, що Не завжди форма, тобто, ну, я часто повторяв цю пословицю, що виноград культура місяця і часу, так воно і є. Ось вам факт, що от карнавал, він же ж, ну, хіба він не гарний виноград? Він гарний виноград. Дуже око радує і самою і гроздю, гроною, і, ну, ягодкою гарною. О. І я можу її вирощувати. Це не то, що я там забризкую там кальцієм, там, якимось там стараюся, якісь там, знаєш, танцюю тут з бубном, б'ю, щоб він там не тріснув. Ні, абсолютно, 2-3 профілактичні обработки і забув за нього. О, і по осені маю отакий врожайчик. Гарний, я вважаю, ягоди. Ну, а багатьом не вдається. Тобто це все ще, мабуть, від ґрунту. Да. Так що це я так виноградарам-початківцям, що виноград треба провіряти на своєму ґрунту, друзі, тому що в одних він може тріщати, а в других, ну, пожалуйста, ось вам факт, що не тріщить. Що б я не робив, як я не старався, все, дощі лиють, да. Ви бачите, говорять, що виноград тріщить, коли вода попадає на ягоду. Ну, ось вода на ягоді. Ну, тріску нема. Ну, а так би я хотів би про це, друзі, розповісти. І так, значить, карнавал буде на моєму винограднику і далі, тому що він тут в такому тупіковому місці росте, скажімо так, це не на основному винограднику. О, ну, кожен рік він мені дає такий, ну, невеличкий, але ж такий стабільний врожайчик. Да, дружині подобається. Мені особисто, я люблю мускати, тобто він такий, ну, скажімо, я до нього такий, ну, равнодушний. Можу їсти, ну, щоб я там гау сказав ні. <laughs> Ну, а от дружині подобається. Смак гармонійний, шкірка така з'їдаєма. Ну, а по красоті, друзі, мені око як виноградарю, ну, приємно на нього так спостерігати. Він такий і такого кольору може бути, да? І отакого кольору може бути. І це все він зрілий. І висить прекрасно, прекрасно. Він уже дозрів на цій прививці, ну, тижня два це точно як дозрів. Висить собі, жде свого часу. От зараз я, до речі, оцю гронку зріжу. Ну і оці все, мабуть, ще три гронки, чи чотири навіть. Так, дякую, друзі, за перегляд. Як завжди, Віталій щось тут наговорив вам. <laughs> Ну, хотілося. Тому що він заслужив це. Тобто кожен рік він радує мене цим врожаєм, і я його не знімаю. Ну, а тут така нагода, тим паче, що дощі йдуть. І я думаю, що ви мені вірите, що він в мене не тріщить. Я вам спеціально крутив, показував оці грони з різних сторон. А ягода дуже, дуже цікава. Дуже цікава. Ви бачите, ні одної ягодки, ні одної.
<laughs> Все, друзі, дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі.